А вносимо саме ось такі корективи до складу учасників групи 7. Ну і, власне, участь серед найкращих колективів на паркеті, в принципі, Freedom уже практично собі гарантував. Достатньо буде навіть нічиєї у цьому протистоянні із КФКГ. Так, команда не зуміла завоювати медалі, але виглядала надзвичайно конкурентною. Зараз, до речі, момент у Freedom. Удар відбувається після скидки Олександра Середи, але в останню мить. І Середа пробиває зовсім поруч зі стійкою, пролітає м'яч. Натискайте на дзвіночок і, звісно ж, ставте лайки під нашою онлайн-трансляцією. Зараз ще один момент у Freedom, якимось дивом Єгор Тарасенко не переправляє м'яч у ворота. Сергій Островерх, Євгеній Чумаков. Здається, саме так виглядає четвірка універсалів у Freedom. І зараз саме їхня комбінація призводить до першого забитого м'яча. Будко. Чумаков. Чумаков повз голкіпера пробиває, але там зараз передача не проходить. Щоправда, відразу ж зусиллями Сергія Клочка вдалося повернути м'яч, але знову втрата на своїй половині. Все це дуже небезпечно. Добивання із другої спроби все-таки підняла на себе поперечина. Далі на добиванні опинився якраз Олександр Середа, але тепер уже, звісно, після такого добивання зараховувати асист ми не можемо на Будка, але ж, до речі, відповідь від КФКГ теж не забарилася.
Фактично уже в унісон із сиреною. І, зрештою, стартова 20-хвилинка у нас завершується з рахунком 1-2 на користь Freedom. 1-2. Такий результат, звісно ж, зберігає чималеньку інтригу. Зараз Freedom атакує з п'ятьма польовими. Тарасенко технічно зіграв на Козлова. Той на силу прострілює все, що було в себе м'яч. Далі потрібно підводитись. Показує красномовним жестом і арбітр на дальній від камери лінії. Бути активними. Ставте лайки під нашою онлайн-трансляцією. Давайте до 10 лайків будемо рухатися за сьогодні. До першої контрольної позначки, тим паче до своєї наступної контрольної позначки. Це протистояння Мелітопольського Земана та ФК Вінцет. Матч, в принципі, ключовий для команд в контексті боротьби за другу позицію у цій групі, відповідно, за перепустку до елітного дивізіону. В АПЛ теж сьогодні є матчі, заключний тур у цьому році в італійській серії А і на Street Football Challenge Kyiv. Ось така у нас прекрасна компанія турнірів. 4-1 проти Вінцета, 9-0 проти Земана, сьогодні 3-1 проти КФКГ. Тобто загальна різниця забитих та пропущених зараз уже стає 17-2, оскільки четвертий гол у сьогоднішньому матчі забиває. Але в рамках елітного дивізіону ці команди повинні перетнутися. Звісно, для цього Майамі ще потрібно кваліфікуватися до когорти найкращих. Саме за чемпіонство. Ось таких три головних фаворити я би виділив серед усіх колективів, які беруть участь у змаганнях на паркеті. А зараз, до речі, Козлов забиває ще один м'яч на 37-й хвилині. Лічені секунди залишаються і до удару так не вдається довести цю атаку номінальним господарям. Отже, підсумок стартового поєдинку недільного ігрового дня 1-5. Freedom перемагає КФКГ і